Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас міні-бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю, якщо встигну. Е, гаразд, сьогодні у нас і по останнім новинам буде, і просто питання підписників, всяке різне. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, просять мене подивитись здоров'я Ким Чен Ина. Пройшла десь інформація, ніби щось там у ньому не здоровиться і шукають йому ліки. Ну і взагалі питають, а коли його відспівають? Цитата. Ну, давайте подивимось. Так, зараз фото цього пончика корейського і будемо дивитись. Так, ну давайте для початку стан здоров'я подивимось, що в нього там взагалі таке зі здоров'ям. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, стан здоров'я Ким Чен Ина. Скажіть руну правду. Тейвас. Єра. Райдо перевернута. Лагус, далі. Гебо, так, Кенал. Ейвас, ага. Ну, дивіться, у нього цілий ворог проблем, но прям чогось такого суперкритичного я тут не бачу. Хто там його ховає, ранувато. Поки що. Що у нас тут? Тейвас, Єра, Райдо перевернута, Лагус, Гебо, Ейвас. Дивіться, зразу обмін речовин, Єра. Тейвас гормони показує. Ну і загалом показує, що, в принципі, здоров'я в нього хороше, доволі таки, да? Організм супротивляється і так далі. Тейвас за імунітет відповідає. Але поряд з Єрою це будуть гормони. Угу. Зокрема, ну тут, в принципі, з чоловічими гормонами можуть певні негаразди бути, не так, да, і не тільки. Єра сама по собі обмін речовин позначав. Ну, якщо ви подивитесь на його фізіономію, то, в принципі, на лице проблеми з обміном речовин. Да? На лице. Ось, чому таке? А в нього, ну, з одного боку, можна сказати, генетика така, спадковість, да, що в нього ось, проблеми з обміном речовин уже давно, бачите, сповільнений обмін речовин, якщо дослівно. Мало того, Райдо показує опорно-руховий апарат. Що певні негаразди там є. Ну, це руки, ноги зазвичай, хребет. Ну, хребет ось, о, чітко. Щось із хребтом є, якісь негаразди. Ну, це не критично все одно. А Лагус показує рідини організму. Це кров, це лімфа. Так само, бачите, райдо перевернута. Щось у нього є таке, не знаю, можливо, густина крові підвищена, можливо, до, до цих, до, як воно, до тромбозів схильний. Ну, тобто є таке. Отікати може сильно, до речі, в силу того, що от якраз у нього є певні проблеми з рідинами організму. Що це Гебо? Парні органи зазвичай позначає.
Ну, в контексті цього, ну, почки, схоже, там якісь негаразди мають місце бути. Мало того, Гебо показує інтоксикацію організму загальну. А, ну, в принципі, поряд з сповільненим обміном речовин, з певними гормональними проблемами не дивно, якби. Сидить на якихось препаратах Ким Чен Ин. Окрім того. Ну, і ось Ейваз, я сказав, хребет. Ну, при його надлишковій вазі, явно, що хребту не солодко. Ну, явно. Ну, чогось там прям такого ховати його я б ще не спішив. Ну, давайте долю його глянемо. До кінця життя бажано, якщо руни зараз покажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а долю Ким Чен Ина покажіть мені, будь ласка, бажано до кінця життя. Скажіть руну правду. Іса. Райдо перевернута. Турісас перевернутий. Соуло. Єра, Лагус перевернутий. А ось вам і кінець життя. Да, дійсно. Ну що, давайте подивимось. Що в нас тут? Іса, Райдо перевернута, Турісас перевернутий, Соуло, Єра, Лагус перевернутий. Іса, та це застій. Ну, болото, реально болото. З другого боку, це незмінність ситуації. Ну, ось Іса Райдо, оцініть рунічний гумор. Е, невиїзний. Невиїзний. Сидить ось в, в, в заперті по-російськи, да, як це буде? Замкнений сидить у себе в країні. То що хто його приймає? Росія, да Китай і все, якби. Ну, от. Е, мало того, ну ось Турісас перевернутий. Якусь силу до нього прикладуть все-таки, але руна перевернута. Це щось буде хитре, це щось обережне буде, знаєте. А тут поряд Лагус. А як би не підтравили його, знаєте? Ну тільки не так, що прям зразу, а потихеньку. Потихеньку будуть підтравлювати, щоб він зі сцени зійшов. Ем, да, а ось Соуло. Та ще, знаєте, посвітиться, ще, ще, ну, не в тому плані, що там з радіацією пов'язано, а в тому плані, що медіа, радісні події будуть, здійснення мрій, здійснення бажань, знаєте, ще сидить він на троні, хоч ось і в себе там невиїзний, да, ніде не, не рукопожатний, но сидить на, на троні, радується життю. Кажуть, дуже невинних дівчат любить. Ну, це так, до слова. Ну ось. Іса Соуло. Е, Соуло сама по собі позитивна руна, але поряд з Ісою це болото, розумієте? Воно то, воно то задоволення, да, але ці всі задоволення перетворюються в болото. Людину просто туди затягує і все. Людина тоне в задоволеннях. Будь ласка.
Ну і ось Єра Лагус, оце все, оце вже фініш життя. Тобто, перед кінцем життя будуть у нього якісь яскраві події. Почуємо, побачимо і так далі. Про ядерне тут щось мова не йде, там якусь ядерну війну або що, просто яскраві події будуть. І, до речі, Райдо, Єра перевер... О, боже, <laughs> Єра перевернута, зовсім вже заговорився. Райдо перевернута, Єра, теж ухід, теж позначка на смерть. Оцініть, ось. Дві руни, та три руни, дві зв'язки, обидві показують на смерть. Ну я просив до кінця показати, тут і показали. Тут і показали. Е, Турісас перевернутий Лагус, а поможуть йому піти. Но поможуть обережно, руна пряма. Якби там його прям чітко, знаєте, який-небудь там стрілок прибрав, то воно по-другому виглядало. А тут більше всього, що підтравлять його, щоб він пішов до праотців. Якось так. Отака от сумна доля диктатора. Ну, подивимось, як відіграється. Но тут і Іса, тут і Єра. Чекати, що його прям дуже скоро на той світ покличуть, Кобзон покличе, да, то, то не треба. Ще поживе. До речі, Райдо перевернута Єра може десь за кордоном гигнути. Ну це, ну це не точно. Це останнє, що мені прийшло, це не точно. Ну, в тому плані в якійсь поїздці, да? Отак от. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. М-м- Просять мене подивитись, якщо буде час і бажання, ну, є. Е, щодо вісімсот зниклих безвісти наших військових в районі Кринок. І це все приписують генералу Содолю. Давайте подивимось, чи дійсно воно, така цифра має місце бути. Так, карту відкрив, ось у мене кринки перед очима. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а правда, що в результаті дій генерала Содоля в районі Кринок зникло безвісті вісімсот наших військових, чи десь близько того? Скажіть руну правду. Ейвас. Феху. Аркана перевернута. Лагус перевернутий. Подивіться, що робиться. Кано. І що? Соло. А тут навіть більше, я вам так скажу. Цифра то більша. Ой. Зараз, щоб, щоб не видати чогось такого трьохетажного.
Так, все. Що у нас тут? Ейвас, Феху, Беркана перевернута, Лагус перевернутий, Кано, Соуло. Ось Ейвас, ось іде оборона, ось ідуть труднощі, ось Феху, показують, що цифра більше тої, яка, яку я назвав. Беркана перевернута, Лагус перевернутий, Лагузи смерті, Лагузи вода. Угу, ну, плацдарм на якому це? На лівому березі Дніпра. Да? Ось, відповідно. Далі, ось іде розкриття інформації, дивіться, ось мертві, ну, позначка на смерть, ось розкриття інформації, але соло, медіа, по-перше, а по-друге, перемога. Скоріше за все, що ми почуємо це із медіа і вже після перемоги. Тоді цифру розсекретять. Цифра більше, ніж вісімсот чоловік. Як руни показують, багато із них клик безвісті дорівнює загиблий. На жаль. Я, я, я не буду це оцінювати, бо зараз проб'є на трьохетажний мат. Хоча матюкаюся я зазвичай рідко. Так, давайте далі. Просять мене подивитись про скандальний законопроект одинадцять триста сорок. Це той, який дозволяє топ-корупціонерам відкупатись від покарання за певний там відсоток від суми корупції. Да? А, от і просять мене подивитись, чи приймуть цей закон, чи відкличуть, і що взагалі з ним буде. Зараз ось відкрию сайт Верховної Ради, відповідно, прочитаю цей закон. Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо підвищення ефективності укладення угод про визнання винуватості. О, як завернули. Мало того, там, якщо ви зайдете на сайт Верховної Ради, стоїть там, де номер, дата реєстрації, стоїть позначка флажок Є С, що закон євроінтеграційний виявляється. Ммм, як завернули прекрасно. Ну що ж, давайте подивимось, чи цю, е, цей чудовий законопроект приймуть. Готується друге читання цього законопроекту. Його прийняли за основу із доопрацюванням, коли е, вісімнадцятого липня цього року.
Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну оцей от законопроект одинадцять триста сорок приймуть в результаті? Скажіть вам правду. Альгіс. Готов перевернутий. Ейвас. Урус. Далі. Пуста руна. О, цікаво, що це? Дві руни. Ну, гаразд. Турісас перевернутий, Маннас. Мов сам знаєш. Ха-ха. А, да, цікаво, цікаво. Що в нас тут? Альгіс, ото перевернутий, Ейвас, Урус, пуста руна, Турісас перевернутий і Маннас. Ох, тут баталії ще будуть довкола цього законопроекту. Що в нас тут? Ось, ну нібито, да, нібито прикриваються, це захист, да, прикриваються чим? Прикриваються тим, що закон дійсно євроінтеграційний. Ну, прикриваються цим, принаймні. Не знаю, чи є такі закони в Європі. Хто є юристи, які розуміють е, європейське право і знають, напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво. Думаю, не тільки мені. От перевернутий, влада боїться. Мало того, ось Ейвас, м-м, собачаться вони за цей законопроект. Знаєте, ну нема там якоїсь єдності, нема згоди. Ось. Тим не менше, ось Урус, шукають силу, шукають ресурс. Ну, на що ресурс, зрозуміло, щоб таки прийняти цей закон. А це один аспект. Другий аспект. Урус позначає якраз Збройні Сили України. І дивіться, пуста руна, невизначеність. Е, влада не може спрогнозувати, що це буде. Хоча боїться. Да? Ну і по тому, що я бачу, боїться неспроста. Зокрема, реакцію Збройних сил на такий законопроект. Пуста руна, мало того, показує, що це будуть тут ще якісь зміни. Те, чого ще немає, щось тут буде. Щось несподіване, до речі. Обмеження можливостей якесь буде, прихована агресія, да? М-м. А, і, ну, за, у владі. У владі прихована агресія, ось, бояться бунту, дійсно. Ну і манна з позначками німу. Та ти ж знаєш результат, на що питаєш. Постараються вони його протягнути і прийняти. Но вони будуть це відтягувати, відкладати, того, що що, того, що бояться реакцію народу і бояться реакцію ось армії, відповідно. Да? Ну, дуже схоже на те, що цей закон все-таки протягнуть. Можна було не сумніватись, в принципі. Ой. Не знаю, що тут додати. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Да, вкрав там два мільярда, там чи скількись там сто мільйонів заплатив і йди гуляй. Ну це якщо коротко, як, як, як переказують, що в тому законі написано. Пишіть свої оцінки даного шедевру законопроектської діяльності в коментарях, буде цікаво почитати. А, ну і давайте таке питання. Долю Запорізького залізорудного комбінату просять мене подивитись. Чи повернеться під український прапор? Україна собі все поверне, повернеться. А, ну і взагалі, що, що з ним буде? Чи залишиться він цілий? Тому що спеціально перед розкладом поліз, почитав новини, пишуть, що там уже росіяни хазяйнують так, що мало заводу не покажеться. Ну, давайте подивимося. Знаєте, я не буду питати, чи повернеться. Повернеться під контроль України. Давайте запитаємо, в якому стані. Оце от буде, я думаю, гарне питання, щоб сьогоднішній короткий бліц закрити. Тому що маю обмеження в часі. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а в якому стані Запорізький залізорудний комбінат повернеться під контроль України? Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. Совло. Єра. Наутіс. Урус. І що? Фінал? Пуста руна. Поясніть, чи ще рано дивитись? Альгіс перевернутий. Ну да, ранувато ще трохи дивитись, ну гаразд. А що в нас тут? Вуньо перевернута, Соуло, Єра, Наутіс, Урус, Пуста руна, Альгіс перевернутий. Ну, ще й не настільки погано, треба сказати, але зразу Вуньо перевернута. Сумний стан. Розграбують. Що тут? Ну, якби якихось там бойових дій там чи руйнувань самого заводу не видно, но стан буде сумний, значить розграбують. Як мені це йде. Ось Совло, ось радісні новини, ось, до речі, перемога. Да. Ось Єра. Ну, показують. Єра в даному випадку йде як цикл, циклічний процес саме виробництва заводу. Він же ж, ну, що це, залізорудний, напевно, руду виплавляє, метал, да? Не читав конкретно, чим займається, ну, судячи по назві. Ну, так ось, технологічний процес. Тобто, щось будуть якісь ось сумні новини саме по технологічному процесу. Ось Наутіс, ось якісь труднощі з тим будуть. Це якісь обмеження будуть. З чим пов'язані ось Урус? З військами.
Залишать подаруночки росіяни, коли звідти заберуться, а вони звідти заберуться. Е, ось, ну і щодо бойових дій, ну не видно. Не видно. Тут ось прикладання сили буде до того комбінату. Ну, пошкодять його якось, розвандалять і пошкодять. Ну і замінують, схоже. Ну, як завжди, класика. Пуста руна, невідомість. Е, невідомо, наскільки це все буде. От що. І Аліс переверти небезпеку показує. Небезпеку, з чим пов'язано, да ось якраз з, з військами. Ясно, що ж не з нашими. Що вони там, що вони там нароблять з тим комбінатом, що вони там де замінують, що вони там залишать, які подаруночки. Ну, загальний стан Хагалаза, Турісаза, навіть Тейваза не випало. Да? Тобто те, що завод прям рознесуть під нуль, тут не видно. Но стан буде такий, сумненький, будемо казати. І ось доведеться попрацювати, щоб відновити той завод. І, зокрема, порозбирати оте оце, що там орки полишають. Ну, якось так. Так, ну загалом це, напевно, да, це, напевно, на сьогодні останнє питання, то що по часу вже більше нічого не встигаю. Е, ну що ж, пишіть свої коментарі щодо розглянутих питань, буде цікаво почитати. Я завжди читаю все, стараюсь всім відповідати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та стаю, перевірених мною, і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!